Дорога, якою я не люблю їздити. Вітаю вас! Ви на YouTube каналі вайпер 150, у мене нове відео, і сьогодні поговоримо про дороги, які я не люблю. Ось одна із них є. Їду тут помаленьку на другій передачі, їхати можна, але що хочу сказати, якщо їхати з кимось і ще й доганяти, то це взагалі жахлива дорога. Зараз будуть писати ендурісти, що для них дорога це нормальна і вони тут їдуть швидко. Можливо, так і є, але це дорожній мотоцикл вайпер 200. І сам я більше люблю їздити по нормальних дорогах, а не таких, як ось ця дорога, що й зараз я по неї їду. Перша, друга передача на такій дорозі, і я потихеньку їду. Хоча ендурісти будуть казати, що тут дорога нормальна, вони дають тут сотку. Можливо, так вони і роблять, не знаю. Пишіть у коментах, як ви їздите по такій дорозі. А ось дорога ще гірша для китайського мотоцикла вайпер 200. Тут взагалі перша передача, і думаю, як проповзти, щоб не нагребнутися. Дорога пішла хужа, ніж була. Якщо там ще їхав на другій передачі, то тут тільки перша і то помаленьку потихеньку. Це вже також дорога для ендуро мотоциклу більше підходить, ніж для дорожнього мотоцикла вайпер 200. Але при бажанні можна проїхати по будь-якій дорозі, навіть на дорожньому китайському мотоциклі вайпер 200. Навіть по такій от незручній дорозі, як я зараз їду. Не забуваємо ставити лайки, дизлайки, коментувати дане відео, яку дорогу любите і ви, і на яких мотоциклах ви також їздите. Чи у вас ендуро мотоцикл для такої дороги, можливо, ви їздите на дорожньому мотоциклу і тут, як на ендуро мотоциклові. Хто знає, як ви тут їдете. Я, наприклад, по такій дорозі передвигаюся помаленьку. Тому якщо я катаюся з кимось по такій дорозі, мене хлопці підчікують. А сам я по такій дорозі і не катаюся. Більше я катаюся по нормальній асфальтованій дорозі. Тобто, якщо я сюди заїхав, то я вже не сам, уже з кимось катаюся. І на даний момент я когось доганяю. Ну як доганяю? Не доганяю, а під'їжджаю до місця призначення. Ось такі от у нас неймовірно красиві хащі. Не забуваємо коментувати дане відео, ставити лайки, ставити дизлайки. Пишіть, які мотоцикли у вас, на яких ви моциках їздите.
Отож, я вам сьогодні розповів, по яких дорогах я не люблю їздити. Бачите, які в нас красоти. І будемо з вами прощатися. Усім пока, з вами був вайпер 150. До нових відео.